Закарпатська область – одна з найменших в Україні, але разом з тим цей край чи не найбагатший на унікальні природні об'єкти. Проте більшість мандрівників, прямуючи сюди, обирають стандартний туристичний маршрут – сходження на Говерлу, мандрівку до Синевірського озера, відвідини замків в Мукачево та Ужгороді. Наша ж знімальна група прямує у практично невідомі широкому загалу місця, туди, де дуже рідко можна зустріти туристів. Вирушаємо на крайній захід області, у верхів'я ріки Уж, яка, власне, і дала ім'я обласному центрові. Тут, перед самим Ужоцьким перевалом, далеко від автомагістрали, затиснене між гірськими хребтами, лежить невелике село Стужиця. Це прикордонна територія, до Польщі й Словаччини близько 10 кілометрів, а колючий дріт ще за часів Союзу протягнули взагалі одразу за селом, зекономили, так би мовити, зрізавши кут. Єдина асфальтована колись вулиця простяглась вздовж потоку. В центрі села пам'ятка природи – 500-літній дуб, а поруч єдиний магазин, своєрідний універсам. На краю села будинок лісництва. Працівники Національного природного парку розповідають, що ця територія стала заповідною ще у 1908 році, незабаром ювілей. Саме звідси ми, взявши з собою запас води та продуктів, а ще зброю для захисту від клишоногих нелегалів, плануємо вирушити на маршрут, прокладений по заповідній території. Але спочатку потрібно подолати цю перешкоду. Виявляється, що колючий дріт прокладено одразу за селом. Одвічне питання всіх розвідників. Який провід перерізати? Лівий чи правий? Скажу вам чесно, цю сигналізацію не треба перерізати, її треба акуратно переступити. От якщо я зараз лівою чи правою ногою, чи ще чимось зачеплю сигналізацію, прибіжать прикордонники. Ну все, прикордонники нас, здається, не помітили. Хоча ще не виключено, що на самому кордоні нас може зупинити патруль.
Адже цією закритою для відвідувачів територією пересуваються лише три категорії туристів – лісники, нелегальні емігранти та прикордонники, які, відповідно, намагаються цих нелегалів до кордону не пропустити.
Тільки насправді нам туди, а цю стрілку поставили спеціально для того, щоб збити з пантелику нелегальних іммігрантів.
На місці першого привалу залишаємо гостинці для копитних.
А ви можете
Навесні такий подарунок їм найбільше до смаку.
Трошки слід він такий кінцево гостріший. Ось, бачите, отак. Загострене копитце. Тут отак теж так гарно видно. Це свіжіші сліди. От, а там, де стоїть вже вода, то вчора був дощ, очевидно, і просто їх заповнили, залили, так що вони.
Залили.
І навіть приносять їм гостинці.
Молода весняна трава, вона ще, так би мовити, не має мінеральних солей тої кількості, яку би треба оленю для забезпечення організму. От, і тому ми якраз виставляємо солі, і компенсуємо за рахунок цього той недостаток солі, який поки що йому не дає природа.
Смачного!
Йдемо далі. Дорога вздовж потоку закінчується. Нас чекає стрімкий підйом вгору. Це вже територія, де ніколи не проводились лісові вирубки. Старезні буки та явори неначе підтвердження цього.
Можу вам дати ще одну пораду. Якщо ви заблукали в лісі, залишилися без їжі, у вас шансів на виживання нема, можете скористатися тими продуктами, які навесні їсть ведмідь. Він розбиває трухляве дерево і шукає в ньому личинок і хробачків. І ви знаєте, що в цьому є. Тільки давай без дублів, бо я тут хробаків всіх не буду їсти.
Ці праліси – головне багатство національного парку, адже в Європі таких масивів залишилось вкрай мало.
Дерево народжується, розвивається і, досягши відповідного віку, дерево просто помирає, іде звичайний процес природного його розкладу.
Кажуть, що молоде листя бука можна жувати. Я тільки не знаю, ковтати його чи просто.
Ні, не тільки поживати, воно має приємний такий кислий смак. Молоде листя, то як ніби як якийсь весняний перевинний салат, як щавель, наприклад, весняний. Ну. Ми в дитинстві багато жували, воно таке кислувате. От, ще чуть-чуть відчувається, але воно вже трошки ніби перестигле. Думаю, що вище можуть бути ще такі молоді, які ще будуть мати той смак, який воно повинно мати. Попробуєте, побачите.
Другий привал біля хатинки лісників. Науковці тут іноді ночують, коли проводять дослідження. Не бігати ж їм щодня вниз у село, а вранці назад, адже ми пройшли вже близько 10 кілометрів. Залишилось всього два, але вони найскладніші. Це останній підйом до вершини Кременця.
Ось, українсько-польський кордон. Те, що ми завжди бачимо як пунктирну таку лінію на карті. З одного боку польський прикордонний стовпчик, з протилежного боку український прикордонний стовпчик. Посередині старий стовпець, який зберігся тут ще з 20-х років минулого століття, коли географічно ця сторона Закарпатська належала до Чехословаччини. Подивіться зближче, як він виглядає. О, добрий день!
О, так вона ж.
Так, ми ваші.
А ви хто?
А ми журналісти.
Та смотрим, що это.
Що ви бігли з самого низу за нами?
Та да.
А чого ж вам не сказали, що ми тут знімаємо? Вам не дзвонили?
Ні, ніхто нічого не знав.
На карті. Це польська сторона, це була чехословацька сторона. Формально можна вважати, що границя проходила ось тут.
Разом із прикордонниками піднімаємось на вершину Кременця.
А в поляків ви теж питаєте документи чи ні?
Тут, на висоті 1200 метрів над рівнем моря, сходяться кордони трьох держав.
Оце українська сторона. Україна, вершина Кременець, з цього боку Ужанський національний парк. Це українсько-польський кордон. Це польська сторона, тут напис польською мовою. Жечпосполіта Польська, Кшемінець. З польської сторони теж заповідник, заповідник Бещадський. Он стовпчиками позначена польсько-словацька границя. З словацької сторони напис Словенська Республіка, теж герб, напис Кременець і теж заповідник. Заповідник Стужиця. Тобто тут не тільки три держави сходяться, тут сходяться три заповідники в одній точці. І вони об'єднані в один великий заповідник Східні Карпати. Це єдиний в світі тристоронній заповідник. В цьому його унікальність. Ніде в світі ви більше не побачите єдиний заповідник на три держави.
З боку Словаччини чи Польщі ніяких інженерних споруд немає, тому тут часто бувають туристи, вочевидь, не українські. Наша ж частина заповідника, що опинилась за колючим дротом, для відвідувачів неприступна і сьогодні. У 12 кілометрах на північ від обласного центру Закарпаття, міста Ужгорода, на одній із вершин, що тісним півколом обступили долину, височіє величний замок, який свою назву отримав від найближчого населеного пункту – Невицький замок. Фортеця, розбудова якої тривала з кінця 12 і до середини 16 століття, ще недавно була геть занедбана. То й не дивно, що нашими провідниками стали люди, які сьогодні є чи не єдиними, хто дбає про збереження та реконструкцію цієї історичної пам'ятки.
А як ви називаєтеся?
І, ну, скажімо так, це Закарпатський центр туризму.
А скільки?
Но при ньому існує досить потужний волонтерський рух, який назвали ми «Замки Закарпаття». В ніякому випадку ми не ставимо перед собою мету замінити ті інституції, які повинні займатися цією справою професійно.
Ага.
А саме науково-дослідницькі інституції або реставраційні якісь. В ніякому випадку ми розуміємо, що в державі не вистачає коштів. Ми пропонуємо свою допомогу, ми пропонуємо свої зусилля. І цю роботу можна побачити.